Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Нарешті, напевно, я пройшлась уже разом з вами по всіх магазинах, які виставили декор до осені і товари для дому до осені. І зараз покажу ж вам, що я назбирала таки в цих магазинах, що я купила до осені собі з декору і товарів для дому. І почнемо, напевне, з JUSK, тому що це такий посередній <laughs> варіант між е, двома бюджетним дуже магазином і дорожчим набагато магазином. Тому почнемо з середнього. В JUSK я купила ось таку от подушечку. Прикольно, я вам її показувала, вона мені одразу сподобалась, і я її таки купила за чотириста п'ятдесят, здається, гривень по знижці. От вона така осіння з листочками, не кричить про осінь, нема ніяких гарбузів і написів, але дуже мені подобається, дуже стильна і гарненька. Затисався тут ще SINSAY, в який ми ходили з вами давно, тому, можливо, ви вже забули. Так, тут я взяла за триста вісімдесят дев'ять гривень, до речі, не дуже бюджетно, ось таку от, навіть ще зберегла чек, бо думала, може повертатиму, але потім знайшла таке застосування. Ось таку от шкатулку плетену, у мене багато плетених елементів, деякі ви навіть зараз бачите. Отакі базові речі у мене, напевне, всі плетені, принаймні на весну, літо і осінь, так точно, можливо, на зиму я їх прибираю, але навіть не всі. Тому от подобається мені і знаю вже, де буду застосовувати, хоча не там, де планувала спочатку, бо туди, де планувала спочатку, воно не підійшло, тому я думала навіть повертати, але потім знайшла застосування, я думаю, побачите в декорі до осені, який я вже дуже хочу робити, тому все вчора тут поприбирала, вимила хату, <laughs> як тільки можливо, і вже готуюсь найближчими днями це все розставляти, тому от показую, що купила. Так, також в JUSK я взяла ось такі ліхтарики на таймері. Я, до речі, коли вам знімала їх, не знала, що вони на таймері, а потім на касі запитала, і це класно, що вони на таймері. Для мене це такі осінні от кольори, е, коричневі, темно-коричневі, світло-коричневі, всілякі, коротше, коричневі і помаранчеві. Напевно, такого кольору буду робити декор, ще трішки зелененького додам. Якось ця осінь у мене асоціюється саме з такими кольорами, і я дійшла до того, що все-таки обираю певну стилістику і за кольором також. І я знаю, що в мене вже багато декору, але кожного року хочеться додати щось новеньке, і іноді це новеньке переважає стареньке, тому що має бути ось ця стилістика. От. Але все одно намагаюсь підв'язуватись під те, що в мене вже є. Ще батарейки взяла в JUSK до ось цих от, власне, ліхтариків. Так, і ще мусить бути дещо з JUSK, але ладно, потім. Так, давайте тепер не буду шокувати вас H and M Home і покажу вам SINSAY. Взяла ось таку от подушку. У мене дуже багато вже подушок, мені всі про це кажуть, але ну що я можу зробити, якщо таких немає? Я б взяла чохол, бо його простіше зберігати, він займає набагато менше місця, летить, як завжди, з цих подушок, але нічого страшного. Е, Він на, набагато менше чохол займає місця, але не було чохла, були тільки подушки. І от я взяла. Ця навіть не виймається, насправді, подушка, тому якщо її поперу і вона зіб'ється, а вона зіб'ється, я це точно знаю, то буде, звісно, проблемка, але я думаю, що можна розпороти, напхати туди ще наповнювача і зашити. Так завжди думаєш, що я щось зроблю, а потім цього не робиш. Але якщо буде подобатись, ще то зроблю. Отака от подушечка величенька, планую її сюди на диван класти, дуже мені сподобалось одразу з першого погляду. І коштувала вона триста тридцять дев'ять гривень. Вона більша, але дешевша, ніж в JUSK. Але ми знаємо, що може страждати якість. Хоча поки що такого стверджувати я не можу про неї, бо ще не користувалась. Так, оце, напевне, залишки JUSK у мене тут. Розпаковка. Може, я так запакувала, щоб не побити його. Так, це в мене ось така от скляночка, але насправді це підсвічник. Мені здається, що для лед свічки, але тут не написано, що тільки лед свічку можна, але я, напевне, не ризикуватиму. Думала, що буду обирати між цим і цим, але вирішила все ж таки залишити обидва, бо спробувала його в композиції, і мені сподобалось, тому буду залишати, власне, обидва. І використовувати, думаю, також буду обидва. І вже здати я їх, до речі, не можу, бо вже багато часу з того пройшло, як я купувала. Так, банка, яку показувала вам ще в першому відео, дуже мені сподобалась, така темно-коричнева, прозора, з гарбузиком. Farm Fresh Pumpkins написано, і мені подобається, що цей напис не намальований, а витіснений на склі. От, дуже гарненько, класно, і знаю вже також, як буду використовувати на кухні, звісно що. От, також. А, це магазин LEFARD, як мені сказали правильно, а я в минулому відео ще не запам'ятала, взяла два ось таких будиночки. Треба знайти ще другий. Один ось такий будиночок в коричневому з зеленим, і ще церкву взяла. Церква у мене є, здається, точно така біла, але мені дуже сподобався цей колір і поєднання ось цих двох будиночків. І знаю вже також, ну, плюс-мінус собі уявляю, принаймні, де буду використовувати. Ось такі от вони. Тому взяла, коштував цей, здається, двісті сорок дев'ять, а цей чотириста гривень. Не пам'ятаю от точно, але в магазин LEFARD у мене є відео, так відео і підписане. LEFARD, пробачте, будь ласка. Ну, не запам'ятовую я з першого разу, що поробиш. І там можна подивитись ціну. Також в SINSAY взяла за двісті тридцять дев'ять гривень ось такого от жолудя. Хотілося б мені, звісно, щоб воно було по кольору от ідеально <laughs> сюди підходяще, але трішки він відрізняється, але в мене є такого кольору гарбузик, може поєднаю. Хоча зараз поки що мені складно уявити, де я буду використовувати. Це свічка. От. І пахне дуже прикольно, дійсно горіхом. Тому хочеться мені, щоб в мене таке, власне, було. І коштувало доволі бюджетно, так, двісті тридцять дев'ять гривень, як я вже от сказала вам. Так, і далі, далі.
Набрала я багатенько цього року, хоча кожного року думаю, в мене вже так багато декору, не буду брати, буду по мінімуму брати всього, але не виходить, так? Бо ти бачиш, щось у тебе з'являється оця концепція в голові, ти думаєш, ні, цього року я зроблю краще, ніж всі роки до того, і купуєш це. А декор, власне, ну, у мене багато дуже лишиться декору, я вже бачу це з минулих років. Коротше, до чашечок заходила я за лисичкою і взяла ще й їжачка, бо він був дуже милий, і чашки у нас якісь там побились з гарбузиками, або тільки з гарбузиками, і от такого милющого їжачка я захотіла взяти, але лисичку також я таки знайшла, бо дуже хотіла. Вам про це казала в відео, що хочеться мені взяти лисичку. От. І я її таки купила, тільки мені здається, що перша, яку я декілька років тому брала лисичка, вона по кольорам була більш насичена, а ця трішки більш такий вже масований продукт, але все одно миленька. Напишіть в коментарях, схожі ми з нею. Зачинила вікно, бо було відчинене, бо так душно, а зараз почались там якісь перетрубації, тому вже потерплю, тим паче, що, як не дивно, я показала все доволі швидко вам, і нам лишилось, на жаль, дуже мало, тому це відео вийде коротеньке, але наступне відео, думаю, буде дуже довге і натхненне. Ну, можливо, не дуже довге, не таке довге, як з магазинів, але натхненне. Тому підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, але любите такі відео. Ставте лайк, коментуйте, щоб це відео також набрало побільше переглядів, бо мені дуже приємний, насправді, і ваш фідбек, і побічна реакція Ютуба на ось цю активність, що потім він його краще просуває. І якщо я вже почала казати, то щоб не в кінці. Нагадую вам, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо ви бачите, яке божевілля просто відбувається. Реально відчуття таке, що все йде до Третьої світової, а всі країни такі, ні-ні, це війна в Україні, ми не будемо це визнавати просто. Це не були шахеди. Шахеди на нашій території, які шахеди? Зараз особливо активно потрібно підтримувати Збройні Сили України всім, чим ви можете, в тому числі фінансово. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Особливо, якщо ви маєте можливість, як і я, купувати отакі от всі дрібнички, то це необхідно просто робити, тому що, значить, така можливість у вас є. От. І показую просто дрібнички зараз, шок-контент. Ось цю штучку я таки купила, бо давно таку хотіла. І згадую, як я побачила в ZARA Home таку за сімсот, здається, гривень декілька років тому, хоча інфляція плюс-мінус, напевно, ціна тепер та сама, але декілька років тому я побачила за сімсот гривень ось це в ZARA Home, тільки світліше. І така, боже, ну хто це буде купувати за сімсот гривень? Марійка, три роки після того, тисяча двісті п'ятдесят. тисяча двісті п'ятдесят гривень коштувало ось це от диво природи. Воно, звісно, дуже гарне і дуже стильне. Навіть стильніше, напевно, за всю нашу цю орендовану квартиру. Хоча я її привела в такий вид, як мені більш-менш ще подобається зараз. І тут хочеться щось робити більше, ніж хотілося в тих зелених полосатих стінах. Хто зі мною давно, той розуміє, про що я.
Але все одно тисяча двісті п'ятдесят гривень – це навіть для мене трішки занадто. Але вже десь рік у нас стоїть ось та начерпнута, начерпнутий той тримач для кухонних приладь усіх. Ось така от колбочка керамічна. І їй вже років, напевно, сім всього, і вона різдвяна. І тобто, коли на Різдво, я просто повертаю її іншим боком без малюнку, і вона просто бежева. А коли Різдво, я її повертаю боком з оленем. Але так як вона начерпнута, а я людина хоч і не забобонна, але трішки притрушена. <laughs> Ні, не так. Я хоч людина і не дуже забобонна, але все-таки її викину. От, і поміняю на ось цю. Звісно, що не обов'язково було брати таку дорогу, але вона мені сподобалась. І тоді я не планувала багато в H енд M Home брати, тому взяла її. І ще взяла дві ось таких от, два ось таких от чохла на подушку. Хотіла просто сказати дві ось таких от наволочки, але це чохли на декоративні подушки. Е, взяла ось таких от два, там був дуже великий асортимент різних в коричневому кольорі, в помаранчевих також були, в кремових, але я обрала ось такі от два. Один от уже, е, у мене там одягнений, але, е, проблемка є в тому, що, скоріш за все, е, що ось ці чохли, мені до них доведеться докупати подушки, тому що, е, коштував він, зараз скажу, поки що тримаю в руках, чотириста двадцять дев'ять гривень, дешевше, ніж його попередник з H енд M Home, який я купувала на весну. От він, до речі, тут лежить. Ось він. Е, і ось ці чохли на подушки я поперу і також буду використовувати, скоріше за все, в цьому осінньому декорі. Е, тому доведеться купити в JUSK ще ось такий от чохол, тому що такого розміру в мене немає. В мене оці дві тільки, боже, все летить з них. Пробачте, що летить. Це, напевне, все відео так, але що зробиш, це от з декору. Це не з моєї квартири, <laughs> яку ми вчора вимивали і прибирали весь день до декору, тому що таке прибирання я роблю перед міжсезонним декором завжди. Все вимиваю, прибираю. Ну, я прибираю і протягом сезонів взагалі, але не так ретельно, як перед тим, як розставляти декор, бо тоді все має бути чистенько і гарненько, ідеально прям, щоб у мене було натхнення щось розставляти. Тому ось це все, що летить, це все з декору, який лежав тут місяць. Тому вибачайте. Коротше, взяла ось таку от наволочку, до неї доведеться <laughs> докупати подушку в JUSK. Подушка бюджетна, насправді там, здається, по сто гривень вони, тому нормально. Це, напевно, мало не єдине, що мені доведеться докупити, на щастя, але є хороша новина. Тут подушки дві, тому що з JUSK подушки, вони ось такі тонесенькі. І, ну, не виглядає так сама подушка і чохол на ній, як би мені хотілося, тому мені буде куди <laughs> засунути ті подушки, <laughs> вже, які у нас є, я це все поперу і буду сюди пхати, якраз буде де його зберігати, тому що от з подушками така історія, що я вже частину старих подушок, які були тут на квартирі, я викидаю, бо, можливо, залишу, як ми будемо з'їжджати, тут деякі свої, тому що просто я їх купую, бо вони мені подобаються, а потім Не маю куди їх складати, і тому вже від частини старих самих, якими я користувалась, бо їх випрала дуже добре і просто не хотіла купувати свої, бо купувала чохли, зараз від них доводиться позбуватись. От. Напишіть, як вам відео, як я вже сказала. Дякую за те, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляд. Обов'язково дивіться, наступні відео будуть ще більш цікавими, тому що, ну, для мене от, декорування квартири – це саме цікаве, насправді, що може бути. І на цьому я, напевно, і базую свій канал, а усі інші відео – це допоміжні до декору. Тому дякую, що ви були зі мною. Будьте і далі зі мною, бережіть себе і па-па!